Всім привіт! Для мене це один той самий день, коли я обрізаю дерева, а для вас це чотири різних відео. чотири?
Три.
Три. Три різних відео. Можеш показати, як ми обрізали вишні, можемо пройтися туди, як я пеньки порізав, пішли тако туди.
Угу.
Тому маленька пилочка, хоч і маленька, але шпарить добре. Хочеш, чи, ну пішли. Ось так обрізав. Пеньки поза... залишаться, я візьму, просверлю дирки, засиплю селітрою і пластиліном заліплю, вони там через рік згниють. Можеш пройти, показати ще з тої сторони. Так само тут просверлю пару дирок, допустимо, ось тут в живому місці. Тут, а тут, а і тут. Засиплю селітри і заклею пластиліном. Жалко, що немає артпала, так би артпалом до трактора причепив би і перебив би це все діло. Так довольствуюсь тим, чим є. Пішли обрізати цей. В цьому відео ми обріжемо яблуню і горіха, там на горіху дві гіляки. А яблуні три штуки обріжемо. Дві. Дві, дві яблуні. Зараз я, певно, залізу. Вона вся гнила.
А?
Вона, вона вся гнила. Давай її просто під, під це я обріжу, але вона зараз впаде на ту.
Мгм.
Що це таке? Я не знаю, що це таке. Давай я її, певно, обріжу такого тут того. Якщо вона зробить летіти разом зі мною, то знімай. <laughs> Буде контент.
Мгм.
В принципі, все, що я тут ще хотів обрізати. Ця яблуня, що тут росте, то вона була типу в висоту різ, е, росла. Але її попідрізав, тепер вона низько росте. Це для оце, кажу, чому так жорстко обрізаєш дерева? Для того, щоб вони, щоб я не ставив драбину і не лазив по яблуках, а щоб я спокійно прийшов, таку руку наставив, пообривав собі. Ну да, тут не достану, вище не достану, але все одно це краще, ніж лазити по гіляках. Ну я тут обріжу зараз.
Угу.
Якби це я хотів гіляку зрізати. Ага, ага. Включив?
Да.
Наверно, поліземо на те дерево, поки, ну, не такий. Ладно, поліземо. Хотів би подякувати за перегляд. Ставимо лайки, підписуємось на канал. Дякую цій пилочці. Ось її маркування. Все. Дякую всім за перегляд. Ставимо міцніший лайк. Міцніший лайк і підписуємось на канал.